Зараз у нас така ситуація склалася на цьому тижні. Я вважаю, що це прецедент, який, в принципі, відкриє двері, ну, просто тотальній кількості моментів, які будуть оскаржуватися. Ми не будемо розуміти, що за чим, як треба чи не треба, тому що, судячи по от, контрольно-дисциплінарний комітет Федерації футболу України все-таки скасував жовту картку, яку дали Андрію Ярмоленку у матчі проти Луцької Волині, і як наслідок він мав можливість зіграти у сьогоднішньому поєдинку. В минулій програмі, от ми багато обговорили цей момент, по совісті
Ну, по совести не было там симуляции.
не було симуляції.
Не было.
І я залишуся при, свою, при своїй думці про те, що якщо хтось каже, що там була симуляція, то ця людина, ну, я вважаю, що вона буде заангажована. Я знову ж таки настою на тому, що Швецов був простимульований того, щоб зловити Ярмоленка на жовту картку. Ви розумієте це, правильно ж?
Правильно.
Ігор Вікторович? Але є совість, а є закон. І по закону арбітр, навіть якщо він визнав свою помилку, це не є підставою відміняти от його рішення, червону картку. Прецедент просто неймовірний. От ваша точка зору з цього приводу, Ігор Вікторович.
Ну, опять надо вернуться к тому, что да, по человеческим качествам и по явным, то, что не было симуляции, можно понять Ярмоленко, потому что он должен в таком матче был играть. Но если есть буква закона, то тогда сейчас, наверное, каждый э, клуб имеет право, наверное, любую карточку оспаривать.
Можно теперь, теперь оспорить можно то, что не дали Луиса Адриано. Так получается, да?
Да, то есть,
І Беланда.
Да. Ну, можно теперь, да, это все.
Та ми зараз, я кажу, ми просто потонемо. От я офіційно звертаюся до контрольно-дисциплінарного комітету від програми «Профутбол». Що просимо розглянути ці епізоди і дати їм належну оцінку. Якщо вони відповідають, арбітр в цьому епізоді не помилився, ну, тоді добре. Ну, ми ж не дурні люди. Ми ж розуміємо, що він тут мав рішення зовсім інше приймати.
Конечно, ну, то, что с Луиса Адриано, точно.
І якщо в нас зараз почне оце, почнеться оце вибіркове, знаєте, правосуддя, я розумію, яке буде, яке буде мотив контрольно-дисциплінарного комітету. Жабченко не напише в рапорті, що він помилився. Я й впевнений, що і Швецов написав в рапорті, що він помилився тільки під тиском. Правда ж? Ніколи ж арбітри не визнають свої помилки, якщо вони відчувають, що вони можуть закінчити.
Ну, тогда другой вопрос. Тогда надо наказывать судей так, чтобы они так не ошибались, правильно?
Пожиттєво.
Да, ну, ну то есть так, чтобы не возникало желания так ошибаться.
потому что не покажи эту желтую карточку, которая там, в принципе, вообще
Та
Чтобы вообще не было
близко не было.
Швецова повинні були ще в
разговора, да.
<clears throat>
дві тисячі дванадцятому році просто от попрощатися з ним, з вовчим квитком, після руки Кузнєцова. А ми починаємо згори боротися, не знизу, а згори. От в чому яка проблема зараз буде. І буде дуже велика проблема. У нас є можливість послухати, що сказав Андрій Ярмоленко про свою дискваліфікацію, тому що ми так, знаєте, наговорили достатньо емоційно. Давайте послухаємо, що він сказав. Яка в нього думка з цього приводу.
Я думаю, все, все видели, вся Украина видела, что эта карточка была мной несправедливо получена. И читал высказывание господина Палкина, что, мол, откроется там ящик Пандоры, и все будут ходить и, и жаловаться, есть, ну, по поводу карточек, обращаться к апелляции, подавать. Там. Я не вижу в этом ничего страшного, если действительно судья показал неправильную карточку, будь то желтая или красная, то, то почему футболист не может отстаивать, в принципе, себя и свое мнение? Я, я, я здесь ничего не вижу.